Вже з четверга в Україні утвориться так звана лінія сходження, де, як зазвичай, утворюються активні дощі, грози та зливи. Тому в частині областей до кінця тижня очікуються значні опади та контрастна температура повітря. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, четвертого вересня, грозові дощі пройдуть у Львівській, Волинській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. А вже на всій решті території країни буде панувати чудова сонячна погода, без опадів. Вітру майже не буде, всього три вісім метрів на секунду. Температура повітря низькою буде у східних областях. Там вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів тепла. На всій решті території країни буде тепліше від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла, а у південних областях вночі до плюс вісімнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, п'ятого вересня, проливні дощі йтимуть у Львівській, Івано-Франківській, Волинській, Закарпатській та Чернівецькій областях. У решті областей буде суха сонячна погода без опадів. Вітер незначний три вісім метрів на секунду. Все ще прохолодно буде у східних областях, там вдень всього від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Також у північних областях до плюс двадцяти семи градусів. На всій решті території країни буде спека від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти одного градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У суботу, шостого вересня, дощі та зливи йтимуть у Волинській, Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На всій решті території країни очікується прекрасна сонячна погода майже без хмарності. Вітер помірний три вісім метрів на секунду. Температура повітря у північно-східних областях буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи градусів тепла. На всій решті території країни буде спека від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусів. Вночі по всій країні буде від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. І лише у південно-західних областях вночі буде тепліше від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!